Вчора попалося мені відео, де священник розповідав, що відвідування церкви необхідне для служіння Богу. Христос казав, що там, де зберуться в ім'я моє, там і він буде. Хто їсть і п'є плоть і кров мою, той буде врятований. Лише завдяки таїнствам і ритуалам, які відбуваються в церкві, можна спастись. І мене це розвеселило. Уявіть, в якому стані релігія, що священники записують відеозвернення до людей, лякаючи їх тим, що вони грішники і без дотримання обрядів церковних потраплять до пекла. Вони, самі того не розуміючи, вкладають думку в голови людей, що їх любитимуть лише, якщо вони відвідуватимуть церкву. За думкою церкви, Бог створив нас, дав нам свідомість, смертне тіло і наказав частину свого короткого часу життя витрачати на те, щоб молитись йому. А хто так не зробить, тому пекло. Який люблячий Бог. Так, і захотілось сходити в церкву.